Марина, ты запипай, давай не залипай. Ты же пипа, Марина, зажигай. О, а.
Всё мне ясно стало теперь, сколько лет мы жили с тобой. А не помню дальше.
Ради этой
встречи с тобой.
Timber. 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 Timber.
Випуск 2015. Хлопчики, девочки, всіх привіт. Люблю вас.
Выпуск 2016 самый классный. Ой, 15.
Всього вам самого найкращого! Хай збуваються всі ваші мрії. Я вас дуже сильно люблю і буду сумувати за вами. Ви найкращі.
Випуск 2015 самий-самий класний. Ми єдині та неповторні.
Щастя, здоров'я, ми самі найкращі.
Я буду за вами сильно сумувати і чекати 1 вересня щасливими та щоб усі поступили у свої вузи.
Я вас люблю!
Марина Олександрівна, ви сама лучша, 1 вересня бухаємо, не забудьте.
Ми єдині та неповторні. Люблю вас.